Всім привіт! Сьогодні я покажу, як я буду малювати. Що-небудь покажу, те, що я буду малювати, бо я нічого не знаю, що малювати. Зараз тільки лампу поставлю. Я еле як розібралася з цією лампою. Включити, виключити, як було тоді, як зараз виключаю. Оце так, коли виключила. Ну все, коротше. Беріть листочки, я зараз його візьму. Я взяла листок. Такі фломастери я їх вже украсила, встигла. Ну, я буду не малювати зразу чорним, а саме краще те, що є олівцем. На ньому малюнок, я просто його вже взяла і що нема малюнка. Я буду отак рисувати, кстати. Кому удобно, пишіть, малюйте чи пишіть, як хочете. Я зараз намалюю контур, буду малювати. Ось так в мене поки що вийшло. Далі ви ще побачите. Па-па-па-па. Оце повний результат малюнка. Я його зараз розкрашу. Ось такий малюнок в мене вийшов. Кому подобається, з вас лайк і підписка. Гарно же ж. Ще. Отут такі вони. Це просто такі квадратики. Ну, не всі рівні, якщо так можна сказати. Але зато гарний малюнок. Всім пока!